Привіт, друзі! Канал Топіари своїми руками робить вам підказочку. Можливо, в кожного в саду є така проблема, огньовка, яка вразила куща самшита. Як бачите, поїла так добре. Тому для вас це корисне відео буде прям дуже. Дивіться, що будемо робити. Зверніть увагу в першу чергу, чи він у вас живий. Дивимося, бачимо, є зелене живе. Так само знизу живе. Якщо у вас тут взагалі все мертве, то есть, ну, немає, все сухе отак ламається повністю, то зрізайте якнайнижче, де бачите зелень. І зараз вам продемонструємо, як це буде робитися. Друзі, беремо куща і занижаємо якнайнижче. Не боїмося. Так, після того, як ми зрізали, це все лишнє забираємо. І тепер звертаємо увагу. Якщо бачите, ось воно зелене. Тобто отут з'являться молоді пагони, навіть вони ось бачите, ось тут, вони проснуться. Тут буде сонце, вже до нього потрапляти, воно почне вегетацію і буде просто забирати всю масу, заростати. Тому, друзі, ось так, якщо ви прогавили, не бійтеся, візьміть його гарно застрижіть. Тут, звісно, є. Зараз допрацюємо все, як правильно, як воно буде гарно виглядати. Допрацюємо і буде класний самшит за сезон. Я вам це обіцяю. Але не забувайте вчасно обробляти і якась вкусняшка поверхнево і під корінь. Що я маю на увазі? Добриво. Все, до зустрічі в інших садах.